Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити такі заготовки на зиму, буду заморожувати перець у двох видах і покажу вам, як я це буду робити. Отакий перець я буду обсмажувати спочатку в духовці, буду потім знімати з нього лупину, так як і ми робимо. А потім буду ставити у мішечки і ставити теж на заморозку. А оцей перець, і він, скажу вам про цей перець ще, що він дуже смачненький. Ось зимою його розморозити, обсмажити обов'язково олієве на сковорідці треба після того, як він розморозиться. І з олієм, з чесничком дуже смачний. І можна навіть сметану трошки додати томатної пасти чи соусу томатного і зробити отакий у сметані з томатною пастою. Це дуже-дуже смачненький. У мене, до речі, є на каналі, де я роблю отакий перець у сметані. Це дуже смачно. І ще отакий перець у мене є на каналі, як я закриваю у літрові баночки його. Теж дуже смачненький виходить. А оцей зроблю для фарширування зимою. Теж буду заморожувати. Такий він якраз такий, бачите, не довгий, а такий якийсь як круглий. Це такий самий болгарський, але такого якогось форми він такої якоїсь. От. Бачите, він мені так гарненько підійшов. Для... Я вирішила, що буду його заморожувати для фарширування. Я поставила вже воду для оцього перцю. Я його зараз почистю, а оцей перець буду ставити в духовку, щоб запікався в духовці, і покажу вам. Я взяла такий противень. Я його зараз гарнесенько, він митий вже весь у мене, але ще протру і висушений трошечки, а все одно так, такою бумажною такою салфеточку буду протирати і ставити отак на противень для того, щоб запікати його. Отак. Так поставити, запікати. І тепер олієм отак полью по нім. Гарнесенько, потрошки так олію. Ну от, духовку включила і доставити, хай запікається. Я вже біля плити, вода починає закипати. І покажу вам, що я цей перець вже почистила, що буду зараз його у воду закидати що для фарширування. Отак, отак з серединки. Ну, я один залишила, щоб показати, як я це робила. Но скажу вам, кожен робить, як уміє. Можливо, хтось і краще вміє мене. То робіть за, за своїм, як кажуть, методом, як ви, як у вас виходить. Отак. І серединку звідси оцю відтягувала, і оце гарнесенько теж звідти, тако звідти, то все гарненько витягувала. Ну, отак. Бачите. Зараз буду закидати, обпарювати трошечки. Вода гарненько закипіла. Буду закидати перці. Ну, так.
І такі довгенькі. І зараз вони тільки закипить вода ще раз, і я буду їх забирати. Накриваю. Покажу вам, що вода закипіла, бачите, так хвилиночку вона покипіла, все, буду витягувати. Більше не треба. Він ще сам по собі отут буде остивати і буде допарюватися. От. Покажу вам, що цей перчик вже обсмажився. От бачите, як. Отак, гарненько. Хай остиває, а оце йду смажити, ставити, але скажу вам, що більше олії не досипаю туди, на противень. Олії там хватає і для цього перцю. Перець я вже почистила від шкірочки, покажу вам. Отакий він. Бачите? Ну, його весь не буду теж заморожувати, тому що сказали, що трошечки залишити їсти сьогодні. А я вже його заморозила, отакий червоний заморожувала. І дуже я люблю такий заморожений червоний. А це, що лишилося в городі, зірвала сьогодні, тро-, трошки заморожу, покажу вам, а остальні будемо їсти. І отакі готові. Покажу, які мішечки. Оцей буду отакі, таким замочком. Оцей. А цей прості отакі, що зав'язують мішечки. Оцей. Візьму мішечок і буду отак. Якщо який улазить один у одного, тільки так сильно не закладати туди, щоб не потріскав він, не розірвався. Оцей не підходить, оцей малесенький може підійти. І отак буду зараз рядами. Більш-менш у мішечки буду ставити скільки, скільки мені на один раз буде треба. Ну, от поставила вісім штук таких перців. Тепер зав'яжу тут гарнесенько. Трошки можна воздух звідти випустити. Ну, так, буду складати у морозилку. От, таких три пакети склала. А тепер буду складати оцей перчик. Це корінці, щоб добре, щоб вони були до середини. Скажу, що сік я з кожного перчика випустила, от він, бачите, тут, тому що він, коли заморожиться всередині той сік, він потім, коли ви розморозите, він просто перетвориться на воду, і він не смачний вже получиться, ну, просто ледом там зробиться. Так що краще його звідти тепер забрати, взяти і можете тепер його собі, от перчика зараз декілька залишу і з цим соком, з чесничком, з олієм буде дуже смачненько.
Перчики я поставила вже у мішечки, отакі два мішечки поставила оці, а то залишила, будемо їсти. Ну і ці показувала. Все, іду отак ставити, хай заморожується. Отакі сьогодні я вам заготовки для заморозки перцю показала. Це є дуже смачно, особливо зимою. Взяти отакий пакетик замороженого перчику і собі начинити. Це швидко, просто і дуже смачно. Ну і це так саме, як я казала, чи з олієм з чесничком, чи сметані зробити з томатною пастою, це теж дуже смачно. Так що, якщо вам сподобалося, зробіть і ви такі заготовки. Я думаю, світло буде, але якщо виключає світло, то все одно, якщо добра морозилка, то вона довго витримує заморозку. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно, як завжди, вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Як завжди, здоров'я всім, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки, витримки. І тоді до зустрічі!